Е, Найбільша біда зараз у плані реформування галузі – це в тому, що в нас немає нормативних документів зі сторони ні МОЗу, ні Кабінету міністрів. У нас є тільки методичні рекомендації. Зараз можу показати купу тих методичних рекомендацій в плані запитання відповіді, розробки, але немає чіткого нормативного документу, який би регламентував, що от матеріально-технічне забезпечення первинної ланки повинно здійснюватись за рахунок місцевого бюджету, вони забезпечують те-то, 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 те-то. Все інше здійснює Національна служба здоров'я, яка буде фінансувати оці кошти, гроші за пацієнтом. Тобто має бути якесь розмежування і має бути зорієнтований навіть бюджет. Ви розумієте, що в першому читанні в бюджет навіть не закладено фінансування зарплати по первинній ланці. І цього немає. Це бумерангом, це вже зараз прийшло на регіони. Первинне читання вже всі бачили, що немає закладеної статті зарплати для первинної ланки
Тобто правильно ми розуміємо, що Міністерство освіти мало визначити субвенцію, так як ось це, наприклад, визначена сум...
охорони здоров'я. Охорон... Да, субвенція є на вторинну і на третинну ланку, на первинну ланку немає.
Так.
Хоча механізму реалізації цієї співпраці служби здоров'я і е, первинної ланки, це дільничої сітки терапевтів і педіатрів, немає, немає, е, так би мовити, підґрунтя про те, що можна було зараз от, е, планувати, яка має бути зарплата у лікарів е, дільничої сітки.
Угу. Можна ми тоді уточнимо, можливо, запитання? Скажіть, будь ласка, первинна ланка тоді має бути повністю переведена на утримання громадою. І в конте...
Ні.
Ні.
Первинна ланка має утримуватися Національною службою здоров'я. І виконавчій перспективі взагалі чим досягається ем, реформа? В чому? Що напряму фінансується лікар із, первин, із Національної служби здоров'я. Лікар дільничий, терапевт чи педіатр, він має бути зареєстрований на рівні у Національній службі здоров'я, і по тому, скільки він, скільки він обслуговує лік, педіа, вибачте, людей, пацієнтів, чи дитячого, чи дорослого населення, відповідно до цього він має отримувати зарплату.
Клієнтів, пацієнтів.
Матеріальне, це так в наших методичних рекомендаціях, які прийшли з МОЗу. Матеріально ми маємо, та якби по тих методичних рекомендаціях має забезпечити матеріально місцева влада. Але немає жодного нормативного документа, який би гарантував, що е, от навіть зараз бюджет має ділитися, скільки має бути виділено коштів е, на впровадження саме цієї реформи, на комп'ютеризацію, на матеріально-технічне оснащення самих центрів. Тобто це, чи це підуть гроші із того, гроші за пацієнтом, які плануються сплачувати кожному лікареві за одного пацієнта. Тому Настільки зараз воно все юридично не визначено, настільки навіть немає от оцей варіант впровадження реформи. вісімнадцятий рік – це варіант реформування первинної ланки. І на словах от начальник управління був в міністерстві, був не раз, і от заступник міністра Ковтонюк регламентує, що з першого квітня має бути все комп'ютеризовані, всі робочі місця всіх дільничих лікарів, педіатрів чи дорослих, і має вже працювати електронний реєстр. Ну, але це все слова, навіть немає не то, що методичних рекомендацій і нормативних документів, навіть цього немає. З першого липня має запрацювати вже Національна служба здоров'я, якою мають бути вже в тестовому режимі бути зареєстровані всі лікувальні заклади і мають зареєстровані бути лікарі. І починати йти, має йти реєстрація декларацій між лікарем і пацієнтом. Тому чіткої нормативної бази немає. Є єдине от, зараз рекомендації щодо можливості, є закон України про автономізацію, про особливості фінансування охорони здоров'я. Закон України, який дозволяє переходити закладам в комунальні заклади, некомерційні. Ну от первинна ланка зараз планується, щоб в місті перейшла на, в комунальний некомерційний заклад. Але як буде фінансуватися зарплата, якщо у нас ще Національна служба здоров'я не, ви, не функціонує в державі?
Тобто перехідний період має бути чітко прописаний і в часі, і в певних інструментах, які так.
Нема, нема в часі і в нормативних документах. Мають бути документи, які регламентують.
Угу, угу.
І, відповідно, і міська рада повинна виділяти кошти на те-то, те-то, опираючись на такий-то нормативний документ.
Ну, у наше...
На, на, і на документ по оснащенню, хто має за це відповідати, місцева влада, чи це будуть із Національної служби здоров'я йти гроші.
Угу.
Тому е, невизначеність.
Саме ми хотіли поставити в цьому контексті запитання, тому що коли ми порівнювали, як те чи інше управління переходить на ось інформаційні методи роботи, ось і нас було подивовано, що Департамент охорони здоров'я для комп'ютеризації тільки запросив лише два комп'ютера. І ми безпосередньо ставили питання учасникам з того дійства, які організували такі відкриті слухання проєкту бюджету міста і громадськості, а як буде здійснюватися тоді ця реформа, якщо ми не маємо саме тих інструментів, за допомогою яких може, можемо уникати дуже багато тих непорозумінь, які от, пов'язані з забезпеченням матеріально-технічним і з відповідальністю.
Угу. Так, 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 так.
Хто, чи громада, комунальна установа, чи міністерство і центр здоров'я регламентує.
Так, так, так. Ну, те, що зараз роб-, те, що зараз робить місто, місто зараз робить е, м, виділені кошти на ремонт сімейних амбулаторій, на їх е, переоснащення, переобладнання. Оснащення ми е, маємо певну суму коштів, на яке оснащення ми зможемо забезпечити. От, е, тобто робоче місце лікареві ми забезпечуємо. Але робоче місце має бути комп'ютеризоване, і звідки це велика сума, і звідки воно має йти, і який має бути нормативний документ, який регламентує, що це є майно саме громади, чи це має бути майно те, яке надається із коштів Національної служби здоров'я, поки що цього не визначено. Саме найгірше – це слабкий варіант, слабкий, слабке місце у в всіх нормативних документах МОЗу.
А як комісія при міській раді?
Наша комісія депутатська, дивіться, справа в тому, що я як головний лікар Центру П М С є, так би мовити, особа, яка, так би мовити, не можу ініціювати зараз з бюджету, тому що я зацікавлена особа, бо я головний лікар і одразу голова комісії, що я маю конфлікт інтересів, бо я прошу так якби для закладів свого, в тому числі, саме от, оці кошти.
Так.
Хоча це питання обговорювалося сьогодні з начальником управління, тому що тут мають бути якісь, якісь дії в плані комп'ютерної оптимізації закладів.
Дякуємо. У вашій комісії не лише є проблематика медична, є проблематика соціальної політики, соціального забезпечення захисту і освіти. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями, ну, найконструктивніше вдається працювати і вирішувати от у вашій комісії?
Ви знаєте, наша настільки об'ємна комісія, що ми, так би мовити, про все, це і гуманітарна, це і засоби масової інформації, свобода слова, і освіта. Ну, відповідно, в нас комісії були поділені до тих політичних партій, які ввійшли в міську раду. Тому наша комісія малочисельна, бо ніхто не хоче займатися такими питаннями, а всі хочуть йти в земельну комісію, ну, в крайньому випадку ще житлово-комунальну. Але наша комісія, з чим ми стикаємося? Те саме питання, що по профтехосвіті, які, яка дає величезну, вибачте, кошти, ми могли б ті кошти, які йдуть на профтехосвіту, могли б кинути на охорону здоров'я. Ми могли б на деякі, навіть в тому плані, що ж та сама комп'ютеризація, але то є так само чиїсь діти, то є так само наші діти, державні діти, яких треба забезпечити. Єдине, чи там може бути така на три тисячі чи на чотири тисячі учнів така величезна надбудова е, адміністративна, тому що, скажу, в нас по центру, в нас є триста шістдесят шість штатних одиниць, із них лише порядка п'ятнадцяти – це адміністративні посади. А то все є дільнича служба, це лікарі, педіатри, дорослі, медсестри, процедурні медсестри, санітарки. Тобто у нас адміністрація майже нульова, і ми працюємо, так би мовити, на голому ентузіазмі. Якщо у нас нуль п'ять юриста, якщо у нас три бухгалтера на такий величезний штат, тобто ми працюємо економно. А профтехосвіта собі дозволяє працювати в великих об'ємах. Але тут програма працює, і наша комісія розглядала, ми слухали оцю останню проект по реформуванню профтехосвіти. Тому от, оцим, ну, є педагогічні там ще певні питання з приводу було і е,
Е, Дякуємо.
Швидка допомога.
У нас на одному із засідань громадської ради при департаменті освіти став, ставилося питання, яке безпосередньо, на нашу думку, пов'язане з збереженням здоров'я дітей дошкілля і особливо початкової школи. Переповнені групи в класі. Чи можемо ми на рівні органів самоврядування, відповідно до закону про органи самоврядування, переглядати норматив для того, щоб зменшити кількість перевантаженості дітей в групах, класах, а це спричинить ріст їхнього здоров'я?
в групах. Угу, угу, угу.
Одне питання. І друге, як ви чи розглядали питання якісної організації харчування і в сфері освіти, і в медицині, в медустановах уже другого рівня?
Ну, були, були випадки от ці, що певні по харчових там деяких дисбалансах в навчальних закладах, але в цілому такі питання ми на комісію не виносили, а от щодо перевантаження груп продовженого дня має бути ініціатива знизу. Йдуть, звертаються, тому що всі звернення, які були на нашу комісію, абсолютно всі ми розглядаємо. Ініціювати постійно самим, це мають бути якісь, так би мовити, ініціативні групи, це мають бути якісь думки, ті, які хотіли, щоб ми підтримали, чи ми ініціювали вже перед міською владою.
Ініціативні групи громад. двадцять дев'ятого числа відбувся форум освітній, якраз там е, на форумі резолюції були напрацьовані питання.
Наші так само приймали, наші, наші приймали учасник, участь приймали і наші члени комісії, і наші працівники з нашого центру, тому що це, звичайно, потрібно, має бути таке, все одно мають бути співпраця і між батьками, і між педагогами, і між медиками. Це має бути все одно один конгломерат, який працює на спільну ціль, щоб здорові були і розумні наші діти.
Як ви бачите стосовно медична швидка допомога?
Це є не наша Це є, є невідкладна допомога і є екстрена допомога.
Не, не...
В плані реформування те саме.
Так, так.
Реформа охорони здоров'я. Екстрена допомога, вона надається центрам екстреної допомоги. Невідкладна допомога теж в перспективі, хоча ще немає нормативного документа, невідкладна допомога має надаватися на первинному рівні. Під це мають бути закладені і кошти, і штати, і ще це має давати так само МОЗ із тої Національної служби здоров'я, тому що міський бюджет, згідно тих, тих всіх рекомендацій МОЗовських, має забезпечити тепло, енергоносії, там, водопостачання, але саме хто буде, це в першу чергу це зарплата, це має бути достойна зарплата. Я б хотіла, щоб всі знали, що скільки наші отримують медики. У нас лікар до п'яти років, поки він ще не отримав п'ять років стажу, він отримує зарплату, яка прирівнюється до санітарки, до мінімальної заробітної плати дві тисячі шістсот. І от про тих вісімнадцять тисяч, які мають колись бути в перспективі, вони дуже-дуже далекі, дуже далекі. Тому е, невідкладна допомога має бути, це цілодобове чергування, це відповідні ризики для стану здоров'я, це е, фізнавантаження, тому це має мати ще певну оплату. Поки в нашій первинній ланці ні ці коефіцієнти про оплату, нічого в нас це не закладено. Далі, нема жодного нормативного документу, те, який би був з держави, який би міг ми регламентувати.
Представтесь, будь ласка.
Людмила Головко, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер два.